Доброго ранку!
Документу.
Сьогодні у нас відбудеться заняття з розвитку мовлення. А скажи мені, будь ласка, Матвійчику, яка у нас зараз пора року?
Пора года. Какая? Господи.
Лето.
Пізнав?
Лето.
Ні, на жаль, літо в нас вже завершилося. А зараз у нас осінь.
Тут
Осінь.
Ось.
Матвійчику, а ти знаєш, чим багата у нас осінь?
Пока скоро начинается зима.
Так, дійсно, після осені не починається зима. Але чим багата осінь? Що у нас відбувається восени? В огородах, в садах. Що люди збирають?
Листья.
Що люди збирають?
Урожай.
Врожай, врожай, так, урожай. Молодець. Матвійчику, а поглянь, пожалуйста, що це в мене є? Ти знаєш, що
Руки.
це колосся, так? Колосся. А знаєш, що люди отримують з колосся?
Хлеб.
Але на початку вони отримують зерно, так? Так.
Зерно.
А вже з зерна. Давай відгадаємо з тобою загадку. Що ж вони виробляють з зерна? У землю
Начинается булочки, булочки, круассан.
Послухай, будь ласка, уважно. У землю кидалася, у полі колосилося, в печі гартувалася, а запахом приваблює.
Ну да. А знаете, сегодня
А зараз скажи, що це у нас?
Булки.
Хліб, хліб. Різні вироби з хліба у нас. Здавна хліб шанували та берегли, бо це основна їжа. Люди казали: хліб – батько, вода – мати, хліб усьому голова. Сьогодні в магазинах продають і хліб, і булочки, і багато інших хлібних виробів. Але так було не завжди. Були часи голоду.
И будете, и будете.
Да, коли багато людей вмирало, бо не мало що їсти, не було хліба. Тож хліб треба шанувати і берегти. А скажи мені, Матвійчику, як ти гадаєш, чи легко хліб потрапляє та швидко потрапляє до нас до столу?
Сложно.
Сложно, так. А чому, ти знаєш? Давай ми з тобою поговоримо про це, добре? Бо щоб отримати хліб, землю треба зорати.
Добре.
Подивись, ти знаєш, як називається ця машина?
Трактор. Я давно это знаю.
Молодець, так, це трактор з плугами, так? Він орить землю.
Да.
Потім треба засіяти зерном. Пшениці.
Это пшеница, это зерно падает.
Це теж трактор, але з сіялками, так?
Вот. Да.
Щоб засіяти зернятко.
Зерно.
Зернятко жита або пшениці. Коли зернятко зізріло, його треба покосити.
Комбайн.
Комбайном, звісно, який ти розумний хлопчик, ти все-все знаєш.
И трактор. И трактор с прицепом.
Так, комбайном косять на грузовик та відвозять його куди, може, ти знаєш?
Мельница.
До млина. Вітаю, у нас ще один учасник, Володимир, так?
Доброго ранку.
М. М.
Так, відвозять до млина, там його зерно переробляють на муку.
М.
Ось так виглядає мука для ржаного хліба. А ось так біленька така пшеничного. Муку відвозять діти до хлібзаводу,
Тоже есть.
де там випікають хліб.
Хлеб. Хлеб.
Так, а потім його відвозять до магазинів, де ми з вами його і купляємо. Ось який довгий шлях проходить хліб. Так, люди, які працюють на полі, щоб хліб з'явився у нас на столі, називаються хлібороби. Це дуже почесна справа. Люди дуже поважають хліборобів.
Кто хлеб готовит?
Так, це ті люди, які працюють у полі, так?
Так.
Добре. Ай, а зараз, діти, я пропоную вам послухати казочку.
Да.
Згодні?
Как животные.
А казочка ця називається «Колосок».
Волосок.
Так.
Волосок.
Так. Уважно слухаємо. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знали, що танцюють та співають. А півник удосвіта встає, всіх піснею будить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі півник та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити? А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказується одне мишеня. Не я, отказується друге мишеня. Добре, каже півник, я його обмолочу. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, ідіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенятка. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоть. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть. Я борошно приніс. Поприбігали мишенятка, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пишіть круть, не я, пишіть верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріла, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось і спеклися вже пиріжки. А мишенята вже й тут. І гукати їх не треба. Ой, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу, а півник каже: стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше підказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч хто затопив? Пиріжки напік? Ти, вже зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони злазити з столу, а півник їх і не тримає. Що ж отаких лінівців пиріжками пригощатиме? Діти, скажіть, будь ласка, мені, сподобалась вам казочка?
Да.
А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чому нас навчає ця казочка?
М,
Ця казочка нас навчає, щоб щось отримати, треба працювати, так? Працювати.
Так.
Бо хто не працює, той і не їсть. Згодні?
Корень.
Згодні. Молодці. Бачу, ви вже трішечки втомилися, так? Давайте ми з вами перепочинемо. Хвилиночок 5, не більше. Да?
Так.
Так? І у нас з вами наступне заняття буде.
Занятие.
Да.
На испанию.